Друзі, всім привіт! Щойно мені попалося відео, як хоронять українського бійця. Там видно священник, люди зібралися, побратими. Але те, що там відбувається, я не можу це усвідомити. Може, ви маєте якісь варіанти чи ідеї, чи взагалі поясніть мені, що там взагалі відбувається. Це ж хтось має це все спланувати дійство, це ж не так спонтанно відбувається. Це або церква так планує, або, ну незрозуміло, або військові, або хто це все планує. І поясніть мені, що там відбувається взагалі. Що це таке? Таке враження, що от спеціально хочуть помножити на нуль все українське, все наше національне. І довести до такого абсурду. От хто це планує? Дивимося.
Три, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість, сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Строю! Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава! Слава! Слава! Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Строю!
Слава!
Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Строю!
Строю!
Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Строю! Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Строю!
Слава! Слава! Слава!
Строю!
Слава! Слава! Слава!
Загиблому герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Друзі, обов'язково напишіть, що ви думаєте про це все, і свої ідеї пишіть в коментарях. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, думаємо, коментуємо. Всім па-па.